Ми заступили в нічну зміну двадцять третього числа. Прийняли зміну, все добре. Серед ночі ми почули гул літаків, вертольотів.
Так як у нас тут інтернету немає нічого такого, телефонували, казали, що почалась війна.
двадцять четвертого числа о п'ятнадцять сорок п'ять ми вже побачили у свої монітори, що до нас лізуть чорні чоловічки. Ми навіть не розуміли, що це війна.
Коли я виходив на обід, то я побачив вже танки, дві машини, ці, як вони, «Тигр» чи як вони там.
В той час, як окупанти стояли на цій площі біля станції, російський десант вже висадився в Гостомельському аеропорті, а мережею ширились повідомлення про ворожі Д Р Г в тилу країни. Прикордонний з Білоруссю Славутич, де живе більшість працівників станції, був в оточенні.
Ми просто працювали, тому що ми знали, що нас ніхто не змінить, доріг немає, добратися до нас немає, мости зірвані. Тому ми розуміли, ми працювали скільки могли.
Вот это щит управления. Да. То есть, собственно, это помещение, оно и называется Центральный щит управления первой очереди, но это старое название. Первая очередь имеется в виду блок один два. Була якась така мутна тут група, типу від Росатома. Вони пару раз навіть мені сюди телефонували, але я так і не зрозумів, що їм було потрібно. Якісь такі питання були, ну, чесно кажучи, дурнуваті. Вони начебто і хотіли б, може, щось проконтролювати, але ж в зв'язку з тим, що станція не діюча вже з двохтисячного року, і обладнання дуже старе, вони просто не знають, що робити.
Вони ж Чорнобильську розглядали як базу відпочинку. Помитися, поїсти, переночувати, набратися сили і далі на Київ. Все. Ось тут перед ним вони розпалили вогника і збили, коли козу якусь жарили шашлик. Свято святкували вони тут у нас, так що
Козу з зони.
так, зони. Тому тут було так святково в них, якесь свято було чи день народження. Як е, говорили росіяни, ми вас не тримаємо, можете йти на всі чотири сторони. Вони тримають лише військових в заручниках. А ми вільні люди. Але якщо ви вийдете, ну, вибачте, пуля шальная. Все.
Кожні два-три дня в них ротація. І чим далі, тим було все гірше, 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 гірше. Тому що з наступними партіями говорити вже не можна було ні про що. Вони вже були досить і побиті, і відвідали в Києві люлей. Тому вони вже були злі і на нас, і на всіх на світі.
А злішими росіяни ставали через невдачі на київському напрямку. Окупанти застрягли у боях під Ірпенем, Бучею, Макаровом. Особливо виснажливі бої були за населений пункт Мощун. На другий тиждень окупації станцію знеструмило. Росіяни перебили лінії електропередач. Це загрожувало перегрівом ядерного палива. Аби його охолодити, необхідно було запустити дизельний генератор.
Години через три завезли нам перві дві машини дизтоплива.
Кацапи. Сказали так, що наші дізеля більше з'їли, чим вони наступали там. <laughs>
За двадцять чотири години двадцять тонн.
А скільки ще раз було знеструмлена станція?
І з дев'ятого березня і по чотирнадцяте березня десь так, десь.
П'ять днів. Тобто сто тонн палива десь.
Може, більше.
Йдемо. Це в нас єдине місце, де не було тих орків. Це жіноча душова. Внизу, на такому ж самому санпропускнику, де ми приймали душ, вони на наших шафках спали, вони їх поперевертали і спали на них. Ночувати не було де. Лише робочі крісла, на яких ми сиділи. Стіл, на якому ми працювали. Підлога.
Коли в нас зник мобільний зв'язок і інтернет мобільний, то саме важче почалося, тому що сім'ї наші родичі були в Славутичі. Хоча й розуміли, що той Славутич там нікому, може, і не потрібний там серед лісу, але ж вони хвилювались за нас, ми хвилювались за них.
Хоча ми зізванювалися з рідними нашими, тільки не по мобільному зв'язку. Ми не призналися, що в нас є стаціонарний зв'язок. Як ми їм об'яснили, що це телефоні внутрішні, ми можемо тільки по станції розмовляти.
Які це дзвінки були?
Ну, додому, привіт, як справи? Почути голос рідної людини – це багато стоїть. От так, і боялися всі, щоб, не дай Бог, нас не запалили, бо за спинами ж сидять. З ким говорив? А скажеш слово два, і все, сльози течуть. Тому так було важко.
В останні дні вже ближче, ну, от, до нашого, до нашої ротації почали наші працівники втрачати свідомість, і Росатом задумався, і російські генерали задумали, що все-таки треба щось з нами робити. І почали домовлятися вже більш інтенсивніше, щоб нас змін поміняти.
Все там готуємо списки, збираємо речі там туди-сюди, все, і тут бац, відміна.
У чому була складність ротації? Місто Славутич, де живуть працівники, розташоване у сусідній Чернігівській області. Напряму їх сполучала залізнична та автомобільна дороги. Проте вони проходили через Білорусь, яка у цьому місці розділяє дві області. двадцять четвертого лютого всі мости через Дніпро, які з'єднували Славутич та ЧАЕС, були підірвані. Таким чином, шлях, який сполучав місто та станцію, був знищений.
Без п'ятнадцяти, мабуть, десять. Дзвінок від ен зе ес, срочно всіх на А Пе Ка один, автобуси вже подані, вони їдуть на ротацію.
Была договоренность, что со Славутича лодка идет туда с нами и возвращается с ними назад.
Когда бы еще по такому маршруту на работу ездить, да? Красота.
Увага, державний кордон України.
Доїхали до моста, там нас висадили, потім нас повели через ліс. Страшно було, досить страшно через ліс іти. Скільки там сиділо військових, снайперів. Думаєш, господи, хоч би не нажав нечайно на той курочок, щоб дойти до тої річки вже, де нас чекають. Сідало, залазило по десять чоловік, лиш би тільки плисти на тому човнику. Човник, ну, буквально вже три сантиметри, п'ять сантиметрів, він піде під воду.
С прибытием на родную землю.
Потом нас российские войска встречали на автобусах и под своим контролем, там были военная техника, то есть нас сопровождали до самой станции.
тридцять першого березня росіяни почали залишати станцію. Того дня окупанти вирішили залишити так званий акт прийому передачі охрани Чорнобильської атомної електростанції. У цьому документі йшлося, що армія Р Ф нібито охороняла станцію, а керівництво АЕС не має жодних претензій до окупантів.
Еще тридцатого числа у меня подозрение такое первое было, потому что какая-то суета началась. У них там машина такая стояла локационная с, с антенной большой, она свернулась. То есть солдаты тоже какие-то с сумками бегали, что-то, какая-то суета была. Но все молчали до последнего. тридцать первого, получается, с утра начальник смены станции у нас по громкой связи сказал, что российские войска покидают площадку ЧАЭС.
Як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.